З Новим роком! Непомітно сніжним покривалом морозний вечір землю огорнув. Нічні вогні у небі сяють, привітання з Новим роком вже звідусіль лунають. І я тебе вітаю. Рік новий – це час чудес і багато сподівань. Хай у цю чудову мить, чарівну ніч, загадане здійсниться у новому році. Радість хай в душі дзвенить, в очах любов сіяє, хай новий рік з добром до вас завітає і принесе велике безмежне щастя, міцного здоров'я, багато добра, злагоди у домі, успіху й тепла та благословення із небес. Хай новий рік подарує мир, процвітання та радісне майбутнє. З Новим роком! Щасливого Нового року!